Малі шкідники водойм. Хто вони і чим небезпечні? У наших водоймах є багато різноманітних видів риб. Деякі з них вважаються цінними, інші – менш важливими, а деякі настільки цікаві, що рибалки часто знімають їх з гачка і випускають назад у воду. Іноді, зітхаючи, вони згадують часи, коли у тій же самій водоймі вони ловили і щуку, і ляща, і жереха. А тепер на гачок постійно потрапляє лише дрібна риба. Але насправді саме ця дрібна риба, яку рибалки відпускають назад, є головною причиною того, що в цьому місці більше нічого хорошого не ловиться. Вона і є шкідником. Ці риби швидко розмножуються, витісняють інших, позбавляючи їх їжі, а іноді навіть поїдають їх мальків та ікру. Найбільшу загрозу для водойм становить верховка або ж верховодка. Вона маленька, рідко досягає розмірів більше ніж вісім або дев'ять сантиметрів, але дуже жадібна і всеїдна. Верховка може годуватися цілодобово і в будь-яку погоду, знищуючи ікру та поїдаючи мальків інших риб. Наступним за агресивністю є канальний сомик. Це риба родом з Америки, що здатна пережити зиму в замерзлому ставку і живиться навіть відходами. Вона також дуже живуча і всеїдна. На сьогоднішній день вона є у багатьох водоймах нашої країни і становить дуже серйозну проблему для рибхозів та звичайних водоймищ, де ви полюбляєте риболовити. Він швидко розмножується та становить загрозу для усієї риби, яка мешкає разом з цим хижаком. Останнім у списку йде ротан. Він швидко заповнює водойми, де з'являється, і через кілька років ці водойми стають непридатними для риболовлі. Після того, як ротан з'їдає інших риб, він починає поїдати навіть своїх родичів, як маленьких, так і великих. А ви відпустите рибу назад у водойму, якщо дізнаєтеся, що вона є шкідником. Поділіться своєю думкою в коментарях.